Друзі, всім привіт! Грандіозне відкриття нового юску в Нікольському. Знижки до сімдесяти відсотків, дуже багато новинок для дому. Запрошую до перегляду. Крісло підвісне, Борк, розмір дев'яносто шість на сто двадцять чотири, висота сто дев'яносто два сантиметра, сталь, сірий бежевий колір є з подушками п'ять тисяч п'ятсот гривень. Зі знижкою сімдесят відсотків подушка Меморі, розміри тридцять на п'ятдесят на десять на сім сантиметрів. Є в сірому, в білому кольорі, коштує шістсот гривень. Коштувала тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Плед, колір в асортименті, бавовна, поліестер, розміри сто тридцять на сто сімдесят сантиметрів, вісімсот гривень. Ваза, діамант п'ятнадцять сантиметрів, висота двадцять сім, колір коричневий, вісімсот п'ятдесят гривень. Ваза у вигляді рибки, розміри дев'ять на п'ятнадцять на вісімнадцять сантиметрів, колір пісочний, триста гривень. Ваза великого розміру, коричневий колір, тисяча п'ятсот. Плед, зелений колір, поліестер, розміри сто тридцять на сто сімдесят сантиметрів, вісімсот гривень. Лампа нічник, зелений колір, діаметр шістнадцять сантиметрів, висота двадцять п'ять, з сенсором і таймером дев'ятсот гривень. Короб, колір натуральний, вісімнадцять на двадцять шість сантиметрів, висота сімнадцять, чотириста п'ятдесят. Горшик, колір бежевий, розміри шістнадцять на тринадцять сантиметрів, двісті п'ятдесят. Ваза Олександра, колір сірий, шістнадцять на двадцять сантиметрів, п'ятсот п'ятдесят гривень. Таця мармур прямокутна, Валдемар, вісімнадцять на тридцять один сантиметр, шістсот п'ятдесят. Ваза Вілі, колір сірий, сімнадцять на двадцять три сантиметри, п'ятсот п'ятдесят. Штучна рослина, Геліус, алоє вера, висота шістдесят п'ять сантиметрів, дев'ятсот гривень. Горшик, зелений колір, тисяча триста п'ятдесят. Ваза, колір натуральний, двадцять п'ять на сорок один сантиметр, чотириста гривень. Наповнювач. Розміри п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, сто двадцять п'ять.
Ущільнювач, діаметр п'ятнадцять сантиметрів, довжина дев'яносто, сто відсотків поліестер, двісті п'ятдесят. Чохол, поліестер, розміри п'ятдесят на п'ятдесят, сто гривень. Чохол, льон натуральний, розміри п'ятдесят на п'ятдесят, колір різний в асортименті, двісті сімдесят п'ять гривень. Чохол, колір пісочний, рожевий в асортименті, розміри п'ятдесят на п'ятдесят, двісті двадцять п'ять. Плед флісовий, поліестер, розміри сто двадцять на сто шістдесят, різні кольори сто п'ятдесят гривень. Плед флісовий, колір сірий, поліестер, розміри двісті на двісті двадцять сантиметрів, чотириста сімдесят п'ять гривень, коштував тисячу сто дев'яносто дев'ять. Плед стьобаний, сто відсотків бавовна, коричневий, сірий колір, сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів, шістсот гривень, коштував тисячу чотириста дев'яносто дев'ять. Подушка, поліестер, колір бежевий, розміри сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, двісті вісімдесят п'ять гривень. Подушка пухнаста, колір пісочний, розміри сорок на сорок сантиметрів, чотириста п'ятдесят гривень. Подушка поліестер, колір синій, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, триста гривень. Подушка декоративна, поліестер, колір рожевий, сірий є, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів розміри. Зараз по акції сто сімдесят п'ять гривень, коштувала чотириста дев'яносто дев'ять. Плед, поліестер, колір сірий, рожевий, сто сорок на двісті сантиметрів розміри, зі знижкою сімдесят відсотків п'ятсот п'ятдесят гривень, коштував тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Плед лотус, білий сірий колір, поліестер, сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять розміри, шістсот п'ятдесят.
Подушка декоративна, поліестер в асортименті, різні смайлики, діаметр тридцять п'ять сантиметрів, триста п'ятдесят гривень. Подушка розміри тридцять на тридцять, в асортименті різні малюнки, кошечки, собачки, кролики, поліестер сімдесят п'ять гривень, коштувала двісті сорок дев'ять. Плед, колір в асортименті, сто відсотків поліестер, розміри сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів, п'ятсот п'ятдесят гривень. Подушка на стілець, акрил, поліестер, світло-коричневий колір, діаметр тридцять чотири сантиметри, сто тридцять п'ять. Подушка на стілець, поліестер, бежевий, діаметр тридцять чотири сантиметри, сто вісімдесят п'ять. Ціну знижено, ущільнювач, колір сірий, сто гривень. Подушка, поліестер, сірий колір, поліамід, тридцять вісім на тридцять вісім на два сантиметра. Є в зеленому, в коричневому кольорі, двісті гривень. Подушка на стілець, поліестер тридцять вісім на тридцять вісім на два сантиметра, бежевий колір двісті п'ятдесят. Килимок придверний, джут натуральний, розміри п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, сімсот гривень. Килимок коричневий бежевий колір, поліестер, поліпропілен, розміри п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, п'ятсот гривень. Килим, бежевий колір, діаметр дев'яносто сантиметрів, поліестер, тисяча триста п'ятдесят. Подушка, розмір вісімдесят на п'ятдесят сантиметрів, сірий бежевий колір, поліестер, сто двадцять гривень, коштувала триста дев'яносто дев'ять.
Плед бежевий сірий колір, поліестер, розміри сто сорок на двісті сантиметрів, триста двадцять п'ять. Плед флісовий, сірий, рожевий колір, поліестер, розміри двісті двадцять на двісті сорок сантиметрів, п'ятсот гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків до відкриття магазину халат, мікрофібра, колір різний, рожевий, сірий, фіолетовий, розмір S, М, L, Ікс Ель, два ікс, коштує чотириста п'ятдесят гривень. Ковдра, штучне наповнення, розміри сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів, помірна, колір білий, сімсот гривень, коштувала дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Ковдра, зелений колір, помірне штучне наповнення, розміри сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів, чотириста двадцять п'ять. Подушка для шиї, Memory Foam, розміри тридцять на тридцять три на дев'ять сантиметрів, колір сірий, триста двадцять п'ять. Подушка під коліна, розміри п'ятнадцять на двадцять п'ять на двадцять сантиметрів, чотириста п'ятдесят. Подушка для подорожі, Memory Foam, розміри двадцять чотири на сорок два на дванадцять сантиметрів, п'ятсот гривень. Подушка соло, штучне наповнення, розміри п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, триста сімдесят п'ять гривень. Сумка для прання з блискавкою, поліестер, білий колір, розміри сорок на п'ятдесят, сорок гривень. Прищіпки дванадцять штук в наборі, різнокольорові, п'ятдесят гривень. Ролик багаторазовий, сто двадцять п'ять. Щітка для пилу, білий колір, дванадцять на п'ятдесят дев'ять сантиметрів, розміри сто п'ятдесят гривень. Кошик, сірий білий колір для білизни, розміри двадцять п'ять на сорок на п'ятдесят п'ять сантиметрів, дев'ятсот гривень.
Щітка та совок з бамбуковою ручкою двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, розміри двісті гривень. Щітка та совок для сміття, довжина дев'ятнадцять сантиметрів, сімдесят п'ять гривень. Лійка, колір синій, сірий, один і сім літрів, двісті п'ятдесят. Рушник, бавовна, колір сірий, зелений, коричневий, червоний, великий вибір. В асортименті розміри п'ятдесят на сто сантиметрів, сто сорок гривень. Рушник велюр, пес патрон, сто відсотків бавовна, розміри сімдесят на сто сорок сантиметрів, п'ятсот гривень. Рушник гамер, велюр, бавовна, сімдесят на сто сорок сантиметрів, чотириста. Ємність для душу, пластик, дев'яносто гривень. Ємність для душу регульована, чорний колір, триста двадцять п'ять. Поличка для душу, сталь, бежевий колір, розміри двадцять три на дванадцять на двадцять шість і п'ять сантиметрів, триста п'ятдесят. Відро з педалю, сталь, п'ять літрів, шістсот п'ятдесят. Відро з педалю, кругле, м'яке закриття, п'ять літрів, пластик, сірий, зелений, чорний колір, шістсот гривень. Блюдца, колір золотий, метал, діаметр одинадцять на чотирнадцять сантиметрів, дві штуки, чотириста двадцять п'ять. Таця кераміка, колір в асортименті, діаметр одинадцять сантиметрів, сто шістдесят п'ять гривень. Таця тартуна десять на двадцять п'ять на два сантиметри, сто п'ятнадцять. Таця ефект мармуру чотирнадцять на двадцять п'ять на три сантиметра, двісті п'ятдесят. Таця матова глазур одинадцять на двадцять один сантиметр на два сантиметра, двісті п'ятдесят. Таця дерево манго десять на двадцять три сантиметра, триста двадцять п'ять. Диспенсер для миючих засобів. Глазур, діаметр сім сантиметрів, висота шістнадцять, сто шістдесят п'ять гривень. Склянка кераміка, діаметр сім сантиметрів, висота одинадцять, сто двадцять п'ять. Косметичка в наборі дві штуки. Мультиколор, сто відсотків бавовна, набор п'ятсот гривень.
Лед-лампа сріблястий, довжина тридцять сантиметрів, чотириста двадцять п'ять гривень. Килимок для ванної кімнати, бавовна, розміри сорок сім на сімдесят п'ять, сорок сім на сорок сім сантиметрів, триста двадцять п'ять гривень. Капці, розміри з тридцять шостого по сорок шостий, колір різний в асортименті чотириста сімдесят п'ять гривень. Капці з фетру на товстій подошві, колір в асортименті сірий коричневий, п'ятсот гривень. Сандалі, різні кольори, розміри тридцять п'ятий сорок другий, триста сімдесят п'ять гривень. Килимок, сіро-зелений колір, розміри п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, мікрофібра, термопластик, двісті п'ятдесят гривень. Набір для шиття, все, що треба для шиття, п'ятсот гривень коштує набір. Ліхтар, діаметр одинадцять сантиметрів, висота дванадцять, сталь, кераміка, двісті сімдесят п'ять гривень. Кашпо для балконних квітів, пластик, двадцять п'ять на тридцять два на двадцять п'ять сантиметрів, колір в асортименті чотириста гривень. Ліхтар на сонячній батареї, скло, нержавіюча сталь, дев'яносто гривень. Ліхтар, сталь, пластик, з лед, діаметр шістнадцять сантиметрів, висота двадцять два сантиметри, п'ятсот п'ятдесят гривень, коштував тисячу дев'яносто дев'ять. Лампа-нічник, скло, пластик, колір дим, діаметр тринадцять сантиметрів, висота сімнадцять, двісті двадцять п'ять гривень. Набір для барбекю, вугілля, бамбук, камінь, двадцять п'ять на тридцять два сантиметри, розміри двісті тридцять п'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім гарного настрою, миру, добра, дякую, ваша NOVAKTSIYA.